Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Коли б з'явився в мене чарівний килимок, на тому килимкові злетів би до зірок, щоб зірку найяснішу за хмаринами дістати і дорогій матусі її подарувати.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Спасибі, матусі, що життя дарували. Спасибі, матусі, що ви нас навчали. Спасибі, рідненькі, за вічну турботу, за щирі бажання добра нам усім. Хай серце ще довго у грудях палає, а руки, мов крила, нас всіх пригортають.
Слів чудових безліч хочеться сказати, і всього багато щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси, стільки зичу вам щастя, радості завжди. Зі святом, наші рідні!